За Україну! За велику державу! Але всі ми України рідні діти.
Я был один из первых артистов, которые поддержали СВО. Я столкнулся с огромным количеством угроз.
Продажні російські потвори, ой, зірки, запустили нову кампанію підтримки героїв Ес Ве О. Ситуація на фронті, друзі, стає дедалі напруженішою. Сполучені Штати передають Україні нову зброю. Спойлер, на росіян чекають рої дронів. Поляки хочуть масово їхати з Польщі, але при цьому деякі думають, що безпілотниками їх атакує Україна. Росія створила мережу із понад двохсот закладів для перевиховання викрадених українських дітей. Подій традиційно багато, але я зібрала для вас, друзі, найцікавіше у цьому відео. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані, поставте лайк цьому відео. Погнали! Почнімо із ситуації на фронті. Deepstate повідомляє, що окупанти заходять в Куп'янськ вже не тільки з півночі, але й з північного заходу і закріплюються в житлових кварталах. Медіа пишуть, що сіра зона із півночі дійшла вже до центру міста. Наразі там йдуть бої. Раніше росіяни розробили логістичний маршрут через газову трубу, я вам її показувала минулих вихідних, з допомогою якої долають Оскіл і заходять у Куп'янськ. У вівторок Зе Се У повідомили, підземний маршрут проникнення росіян під Куп'янськ затоплено. Тим часом противник продовжує атаки на залізницю. Зранку середи по всій країні фіксуються значні затримки руху поїздів. Російські війська знову вдарили по залізничній інфраструктурі. Частину рейсів перевели на змінені маршрути. У Росії нова ціль. Окупанти намагаються паралізувати роботу вузлових залізничних станцій. Це і Лозова, і Синельникове, і Козятин, розповіли в О Зе. Хороші новини, друзі, також є. С Ш А схвалила першу поставку зброї Україні. Нарешті, оплачену країнами Європи. Про це повідомляє Reuters. Перші пакети допомоги С Ш А для України схвалені адміністрацією Трампа і можуть бути відправлені вже найближчим часом. Друзі, чому нарешті? Тому що це буде перший випадок передачі військової допомоги в рамках нового механізму, що передбачає придбання нашими європейськими країнами зброї для нас у С Ш А. Щодо кількості поставок, які стануться найближчим часом, наразі схвалено дві на суму п'ятсот мільйонів доларів. Далі за кілька секунд поговоримо про те, як російські зірки підтримують героїв Ес Ве О, а росіяни перевиховують викрадених українських дітей в спеціальних таборах. Додивіться це відео до кінця і підпишіться на нас. Це просто не вкладається в голові, які вони потвори. Що ж до військової допомоги від С Ш А, друзі, видання Financial Times пише, що Сполучені Штати відправлять в Україну тридцять три тисячі дронів на штучному інтелекті. Станеться це до кінця року. Вони будуть збиратися в групи такі рої, які самостійно координуватимуть атаки на позиції росіян. Звучить як фільм жахів для росіян.
А ставте лайк, якщо хочете, щоб він пошвидше став реальністю. Є С витратить мільярди на дронову стіну. Стіна буде на східному кордоні. Ключову роль відіграє український досвід боротьби із іранськими шахедами. Це, друзі, реакція. Реакція на вторгнення безпілотників у повітряний простір Польщі та Румунії, які продемонстрували вразливість НАТО. Дорогі системи П П О доводиться застосовувати проти відносно дешевших дронів, пише Financial Times. І це далеко не ок. Наші західні сусіди, поляки, схоже, досі не оговтались від російської атаки дронами. Видання «Виборча» пише, що після атаки дронів поляки почали шукати житло за кордоном. Найбільше поляків цікавить Іспанія. Кількість польських запитів на нерухомість в Іспанії, друзі, зросла в три рази. І поки деякі зібралися тікати подалі, інші не змогли розібратися, хто ж, власне, їх атакував. На польському каналі в сюжеті про атаку безпілотників один нешановний пан розповідає журналісті, що Україна, то все Україна запустила безпілотники, Росія ні до чого.
Ja idę o zakład, że to Ukraińcy.
Готовий побитися об заклад, що це
Tak pan myśli?
No pewnie.
українці.
Dlaczego?
Ви так думаєте?
Tu jest, tu jest połączenie dwadzieścia kilometrów stąd Ukrainy z tą, z Białorusią.
Ну, звісно. Чому? Тут двадцять кілометрів відстань від України та кордону з Білоруссю. Яка проблема?
Jaki problem? Przecież tutaj trzy miesiące temu MiG przeleciał Ukra- białoruski.
Адже тут три місяці тому пролетів білоруський міг і тиша. І ніхто про це не говорить.
I cisza jest. I nikt o tym nie mówi. No to my podgrzewamy.
Та українці кажуть, що тут був масований удар по їхній
I nikt o tym nie mówi.
No, Ukraińcy mówią, że tutaj był zmasowany atak na ich teren.
території, і частина дронів потрапила на територію Польщі, але, за словами Дональда Туска, частина дронів була випущена з території,
No i część dronów trafiła na teren Polski, ale część dronów, mówi Donald Tusk, że była wystrzelona z terytorium, musiała być Białorusi.
Każdy mówi to, co, co chce usłyszeć.
мала бути з Білорусі.
Dlatego nie mam, nie oglądam telewizji, bo jeżeli pani coś czyta, to pani może do tego
Кожен говорить те, що хоче почути. Ось чому я не дивлюся телевізор.
От реально шкода, що наші сусіди вже по них довбають російськими дронами, а вони в найстрашніших злочинах, маючи досвід, перед очима спостерігаючи все це, звинувачують Україну. Росія тим часом збирається перевиховувати українських дітей в спеціальних закладах, двісті штук вже там накліпали. Про це йдеться у звіті Єльського університету. Виявлені двісті десять закладів із перевиховання, які діють від початку повномасштабного російського вторгнення. Такі фільтраційні табори, щоб українськість з дітей вибивати. Їх змушують там співати російський гімн, відвідувати проросійські заходи, лекції з історії і геополітики, а в деяких закладах е, проходити мілітаризовані програми. Можна лише, друзі, уявити, чого дітей навчають там. Нагадаю вам нещодавнє відео з російської школи, де хлопчик розповідає, як убивать хохлов.
Сначала было непривычно. Отец говорил: представь, что убиваешь хохлов. И потом уже руки сами стали все делать.
Подібні заклади розташовані в кадетських школах, середніх школах, є в університетах, є в готелях, центрах підтримки сім'ї і дитячих будинках, релігійних медичних місцях і на військових базах. Але переважно це табори і санаторії, такий відпочинок освітній. двадцять один із двохсот десяти знаходяться в окупованих Маріуполі та Криму. Росіяни ж навряд вбачають у цьому бодай якусь проблему, ба більше, це частина державної політики. Голова російського ем зе ес Коняк Лавров виступив із заявою, що вже навіть американці розуміють, каже, що мешканці Криму, Донбасу та так званої Новоросії ніколи не будуть жити під гньотом київських властей.
Американцы понимают, что люди, которые высказались на референдумах о присоединении, возвращении в Российскую Федерацию, что они уже никогда не будут жить под гнетом нынешних киевских властей.
Далі більше, Лавров погрожує вбивати іноземних військових, якщо вони перебуватимуть на території України, і називає миротворчі контингенти Заходу, цитую, законними цілями.
Путем формирования неких миротворческих, а по сути оккупационных сил, путем разговоров о создании безвоздушной зоны, бесполетной зоны над Украиной. Сейчас рассуждают, можно ли сбивать объекты над Украиной.
Ну і зараз просто, як на мене, промо лицемірства. Я ж відчуваю, як смердить ця потвора. Почнімо із того, як Колінька Басков. От я зараз тут стою біля Палацу Україна, друзі. От в цьому Палаці Україна, покажу вам, співав патріотичних пісень про Україну. Гляньте.
За Україну! За велику державу! Але всі ми України рідні діти.
А зараз Коленька Басков долучився до нової акції. Називається «Пісні і кіно нашим героям». Для окупантів, які перебувають на лікуванні і реабілітації після поранень, отриманих під час своїх терористичних дій в С В О, так званому.
Я был один из первых артистов, которые поддержали С В О. Я столкнулся с огромным количеством угроз.
Серед ідейних натхненниць Маргарита Сімонян. Хто б сумнівався. Артисти і діячі, хоча не повертається язик сказати це слово, культури, виступають у госпіталях, де лікуються поранені потвори, терористи. Мета – підняти бойовий дух, показати, що от суспільство дбає, зірки дбають, надають їм психологічну допомогу. Серед артистів, що вже підтвердили участь, Welcome. Лариса Доліна, Коля Басков, Лепс, якийсь Денис Майданов, Дубцова, співачка Валерія. Під час презентації цього проєкту, звісно ж, не обійшлося без побєдобєсія. Куди ж без нього? Це я вам, щоб ви розуміли, що там відбувається. Ну, градус по палаті, так би мовити, виміряли.
Я очень счастлив, что я ни в коем случае не запятнал память своего деда, который прошел Великую Отечественную войну, и память своего отца, который всегда был человеком военным и воевал также в определенные моменты за свою родину.
Друзі, ну а наша справа – допомагати тим, хто точно є найнадійнішим щитом. Що б не сталося, вони готові до будь-якого сценарію. Я зараз про Сили оборони України і про трійку. Збираємо на РЕБ. Я вас дуже прошу, неактивно йде збір. Реально дуже неактивно. Давайте долучимось. Якщо хлопці матимуть РЕБ на харківському напрямку, де зараз трійка, то повірте мені, ми збережемо дуже багато життів. Ми не дамо ворогу просуватися, тому що війна дронів і тому що дронів у них багато. Подивіться відеозвернення до вас.
Слава Україні! Ми, окрема рота радіоелектронної боротьби в складі третього армійського корпусу, що виконує бойові завдання на Харківському напрямку. Наша мета – прикривати підрозділи від ворожих дронів та засобів розвідки. Звертаємось до підписників Яніни Соколової з проханням нам допомогти отримати автомобіль типу пікап. Ваша допомога, наша мобільність, безпека та можливість ефективно виконувати роботу. Дякуємо за віру в Збройні Сили України. Слава нації! Смерть ворогам!
Ось такі справи. В коментарях напишіть, що думаєте, підпишіться на нас, друзі, поставте лайк цьому відео і подивіться наше наступне відео. Воно ось тут.